Я не думаю, що важливу роль вік буде грати в бою проти Мбіллі, тому що Сергій показав в останніх своїх боях, що він дуже гарно себе почуває і витримує темп, б'є багато ударів. Тому я думаю, вік – це його досвід. Дерев'янченко для мене є боксером вищого гатунку, тому що в нього дуже добра любительська кар'єра. Він показував там гарний бокс, і в профі він показує дуже конкурентний бокс і боксує стопами. Він дуже наполегливий, він справжній боєць, тому що кожен бій він віддається на повну і виходить за перемогою. Десь йому, може, не щастило, чогось не вистачало, десь судді, можливо, не так бачили бій, але я вірю, що він стане чемпіоном, тому що хто не здається, той завжди перемагає. Сергій дуже наполеглива людина і дуже наполегливий спортсмен, тому поки в нього є мотивація готуватись до таких великих боїв, в нього завжди є шанси і вік йому не завадить в цьому. Тому віримо в перемогу і будемо вболівати. Слава Україні!